То це на сесії ще затверджували, приймали.
Сидить людина на сесії, а в кінці, оказується, вже прийняли резолюцію по нас. Не, не, я не розумію, це людина справді сиділа, я не буду це, сиділа, посиділа, була там по друге питання. Говорить, я особисто ні разу не почув, що винесли е, про стоматполіклініку, а потім було рішено там своє. Розумієте, проголосували, вже питання, ну нас просто нічого, нам просто повідомили. О, далі деребанить. Ще раз за громаду, ще один.
І, і людям нічого не казали.
Всі пенсіонери в нас, хто приходив до цього, всі, немає грошей, сідали, бо болить зуб, поставили вішачок, на другий раз запломбували, поставили пломбу.
Ну, а у вас є, послухайте, а у вас виход другий є? Нема. Ви лучше вилічиш його, хай він собі піде, чи він завтра буде ходив на тебе жалуватися.
Ні, я говорю, що раніше було, а зараз ясно, що най на голову жаліється, що на мене, най на, на міську владу.
Ну, звідки, що я так кажу? Я знаю, що ви кажете.
І це без людей, без лікарів, без нічого вирішили на сесії.
Ви дивіться, що ми зараз зробили цю громадську раду, оце я вам скажу то, що є. Туди більше зайшло профспілок. І якби на сьогоднішній день не він, ми б не знали цієї ситуації. Ми згідні з вами співпрацювати. Тільки кажіть як, ми не хочемо ставити палки в колеса на якісь там піар, це все. Кажіть, який вихід, ми вас підтримаємо.
Про що я й говорю?
Тільки так, як є.
І вас підтримуємо, щоб гроші додали, і вас підтримуємо в тім, щоб було все нормально.
Не можете самі, да, ви розумієте, руки зв'язані. Давайте ми з людьми попрацюємо, і люди на це підуть.
На яке число громадські обговорення? От щоб вже всі комісії зібрались.
Його треба підготовити.
Ні, давайте
Треба підготовити.
Я тільки що
громадське обговорення призначати зараз нельзя.
Дві
Ні.
Треба хоча б...
Ні, ну то зробили.
Хай комісії посидять. Ну це ж громадське обговорення за місяць назначається дата.
Ну та й що, та я зараз прийду і опять отако поговорю.
Ні, чекайте, треба вислухати всіх думку. Всіх кожного. От я не в громадських, не в громадській раді.
Ну і що, ми прийдемо на
Я теж маю свою позицію і думку. Не обов'язково всі, що в громадській раді, тільки там самі розумніші.
позиція і думка. Позиція і думка може бути тоді, коли ми сіли, подивились ці бумаги, сказали, да, тут ви праві, тут треба додати сто гривень, а тут треба зняти п'ятдесят гривень.
Правильно, то громадські засідання з громадською радою за десять днів, а громадське обговорення за місяць.
Все. Так, все, я більше сидіти не можу, бо ми тільки кричимо.
Я відколи це кажу, що ми кричимо?
Ми тільки кричимо і...
Та це, це, це вообще, це...
Ви дійшли. На які бумаги вам необхідні?
Давайте врачі, ви приймаєте руководитель, приймайте рішення, приймаєте наші пропозиції, приймаємо, сідаємо, ви повинні організувати, прийти сказати, громадська рада, приходіть дві комісії, врачі приходять ви, депутати ви, сідаємо і обговорюємо, знаходимо общий язик.
А не сесія, депутати і виконавчі комітети.
Щось знайшли, щось не знайшли. І туди йдемо далі. Бо це ми, ми вже п'ятдесят разів повторяємося.
Так, це безполезно.
Це тільки говоріть.
Давайте так.
Да.
Е, дивіться, всі розрахунки знаходяться у головного лікаря е, закладу, так?
Конкретно.
Прохання. Ну, всі ж в адекваті. Е, дійсно опрацювати.
Просто сісти, щоб слідуюча розмова була не просто от,
Конструктивно.
Конкретною була.
а, а по пунктам пройтися, де які зміни внести і все
Так, щоб ми.
Абсолютно згідний.
інше. Це буде, але паралельно, от особливо колегам, вони не задав, не задають цих питань, профсоюзи не задають цих питань, громадськість, вона просто не знає за них. От задайте питання. Логіка існування такого закладу сьогодні, як обласна стоматологічна поліклініка. От задайтесь питання, що це таке? Хто з Кам'янця-Подільського, наприклад, поїде в обласну стоматполіклініку?
Поїде в Хмельницький стоматолог лічитися.
Ніхто, навіть мови не йде.
За один рік, за один рік один кам'янчанин скористався.
Да. Тільки лікарню їдуть, і все, вже машина.
А видатки, ну, лікарня це лікарня, там
Ну ясно, там вже да.
Да.
челюсна якась хірургія, все інше.
А видатки великі.
А видатки сумасшедші. Ми тут зараз між собою гриземося, а видатки ось такі, і це все е, тоне. І е, по тому, коли йде програма атовцям, е, оцей, е, там критики піддалося, чому така, така е, витік. Ми не маємо права навіть сформувати е, пропозицію, як вплинути на той чи інший патологію тому самому атовцю, бо видатки знов таки там. Я казав, коли ми граємося в децентралізацію, а граємося, тому що не віддають ресурси, віддайте нам фахівців достатньо і фаховий рівень достатній, щоб певну частину коштів нашим атовцям, ну уявіть собі, навіть що, що б там не було, він що, поїде туди ставити діагноз, потім на примірку там,
Давай, Юлія Володимирівна, созвонимося, на який день договоримося з
То скажіть, як
як ви там кажете.
врача, сідають
забрати ті гроші?
А
вони
Так от,
от і казали,
і конкретно
А от,
о.
предоставлю підпишуть,
рішаємо, як забрати.
ну так, так от,
хто там я завтра чоловік завтра
Ну так да, вот і общественна
Ні, там
нам
це.
нельзя. Ви дивіться ще, ще що я вам скажу.
балакати.
Дивіться, от ми профсоюзи.
Все, давайте, все, давай закриваємо.
Чекайте.
Тихо, вже нема коли. Та все балакає двадцять разів одно то саме.
Микола ні.
Люда.
От дивіться, ми так само є всі українці, так само ми їздимо в область, піднімаємо ці питання на обласному рівні.
Люда, все, тут все понятно, треба робити.
То чому так, я вас перебивала?
Ай, бо це одно то саме балакає.
Чуєте, так само ми так само могли піднімати на обласному рівні. Це не тільки в нас одно питання, так само є в других містах такі самі питання. Але ми з ним столкнулися, вже знаємо. Є в нас бідюк, є. Так само на цьому обласному. Давайте вийдемо гроші там місцевий бюджет, тому що ви цього не зможете сказати. А ми, профсоюзи, можемо це витребувати.
І народ.
І народ може витребувати.
Все, давай закриваємо.
Профсоюз є народ?
Дякую.
Все.
Ну,